Громадські організації і доброчинні фонди відіграють активну роль в житті Харкова і тісно співпрацюють з міською владою. Як ця взаємодія проявляється сьогодні в умовах війни, поговоримо з директором профільного департаменту Харківської міської ради Нікітою Стєріним. Доброго дня, Нікіто Олександровичу. Скажіть, будь ласка, от сьогодні яка кількість громадських організацій в Харкові і як змінилася їх кількість з початку повномасштабного вторгнення?
Доброго дня. Ну, перш за все, я хочу сказати і відмітити ту роботу, яка відбувається завдяки співпраці нашого міського голови Ігоря Терехова з громадськими організаціями, тому що рівень і вплив громадських організацій, він невпинно зростає. І взагалі це показник вірного шляху розвитку нашого суспільства, коли громадські організації відіграють дуже важливу роль в громадському суспільстві. Що стосується кількості громадських об'єднань під час війни, можу сказати, що, звичайно, вона збільшилась, тому що сюди з'явилися і волонтерські організації нові, і також нові благодійні фонди, і, зокрема, організації ветеранів, захисників та захисниць, які вже із чотирнадцятого року, а потім вже з двадцять другого, з повномасштабної війни, почали свою роботу на громадському поприщі міста Харкова. І ця кількість, ну, це сягає більше декількох сотень. У нас діє більше п'ятдесяти організацій ветеранів, більше двохсот релігійних громад, також є національно-культурні суспільства, діаспори, ну і, звичайно, громадське об'єднання всіх напрямків, то це декілька сотень організацій, зареєстрованих в місті Харкові.
В чому полягає їх основна робота?
Основна робота громадських організацій – це, звичайно, представництво інтересів тієї чи іншої категорії харків'ян у взаємодії з міською владою чи то державними інституціями. Тобто основна ідея громадського руху – це представництво та захист прав тих чи інших категорій. Можна сказати, що з двадцять другого року дуже зросла кількість і потреби у ветеранських громадських організаціях. Їх дійсно кількість зросла у рази. Можна сказати, що вони представляють інтереси нових ветеранів, вони захищають їх права на усіх сферах нашого життя, в тому числі і співпраці з міською владою. І це дуже важливо, тому що ми повинні чути, які проблеми, які питання підіймаються цими організаціями. І наша задача, і як наголошував міський голова Ігор Терехов, обов'язково ми повинні підтримувати та допомагати людям, які боронять нашу в Україну, які вже демобілізувалися, прийшли до нашого суспільства. І наша основна задача – це реінтеграція, соціалізація їх, адаптація. І для того, щоб вони відчували, що вони повернулись додому і мають всі права, і почували себе нормально і працювали, чи то отримували лікування, чи то психологічну реабілітацію. Ну, в общем, усі сфери, які ми можемо, ми повинні забезпечувати.
Коли ми говоримо про тісну співпрацю між громадськими організаціями і міською владою, що ми маємо на увазі?
Здобуток наших останніх років, здобуток міського голови – це консолідація зусиль у співпраці з громадськими організаціями будь-якого напрямку. І це дійсно відчувається. Наразі в місті у нас нема ніяких міжконфесійних, чи то міжетнічних, чи взагалі громадських конфліктів. Ми намагаємося і працюємо щодня задля того, щоб у нашому місті все ж таки була спокійна, стабільна ситуація. І ось це наше основне завдання. Найголовніше – це люди. Громадське суспільство – це і є люди. Це є представники чи керівники цих організацій, які щодня також працюють, намагаються внести свій внесок у спокійне та нормальне життя нашого міста. Також треба зазначити дуже великий вплив релігійних громад міста Харкова, які під час повномасштабної війни теж не поїхали з міста, а не просто залишились тут, а почали активно допомагати містянам. Тому я вважаю, що їх вклад в те, що зараз у місті Харкові є нормальне життя, він є дуже значним. І міський голова Ігор Терехов завжди приділяє велику увагу міжконфесійній єдності, міжконфесійній дружбі, яка є в нашому місті, зустрічається з представниками різних конфесій. І тому в нашому місті наразі ситуація спокійна, прогнозована і нема тих міжконфесійних чи міжетнічних конфліктів.
Які на сьогодні питання є найактуальнішими, вирішення яких потребують спільних зусиль громадських організацій і міської влади?
Сьогодні найактуальніше питання – це адаптація учасників бойових дій до нормального життя в місті. Це одним є з пріоритетних напрямків як державної політики, так і політики Харківського міського голови. Неодноразово було піднято це питання, відреформований департамент, який тепер називається з питань ветеранської політики. Нещодавно був призначений новий заступник міського голови, який також займається цими питаннями внутрішньопереміщених осіб, інклюзивністю. Тобто наразі це є основне питання, одне з основних, яке ми повинні відпрацювати, тому що кількість людей, які повертаються з фронту, вона всебічно зростає, і ми маємо дуже велику кількість викликів, які ми повинні вирішувати, тому що люди повертаються, на жаль, багато з них має інвалідність, Якісь хвороби чи просто психічний стан потребує додаткової допомоги. Тому ми зараз максимально сконцентровані для того, щоб зробити нормальне життя для цих людей, які боронили нашу землю, захищали нас, а тепер ми маємо їм віддячити таким чином, що ми повинні зробити так, щоб вони відчували нормальне життя. І одним з пріоритетів також є внутрішньо переміщені особи, які опинилися в нашому місті, і ми повинні також їм допомагати.
Нікіта Олександрович, дякую вам за цікаву розмову. Дякую, що віднайшли час поспілкуватися з нами.
Дякую вам.